Цей пиріг настільки смачний і соковитий, що дуже важко втриматися і дочекатися, поки він охолоне. Саме тоді начинка буде тримати форму. Давайте готувати. До яєць додаємо цукор, розтоплене вершкове масло, олію і ванільний цукор. Все збиваємо вінчиком до однорідності. Далі додаємо розпушувач і борошно. І руками замішуємо м'яке еластичне тісто, яке не повинно липнути до рук. Ділимо на дві частини, найменшу залишаємо в морозилці, більшу розподіляємо по формі і ставимо в холодильник. Далі готуємо начинку, розрізаємо груші на кубики і відправляємо у розогріту пательню. Додаємо цукор, лимонний сік, корицю і перемішуємо. Тушкуємо п'ять-сім хвилин для утворення карамелізації. Для крему з'єднуємо всі інгредієнти і варимо до загустіння. З'єднуємо з грушами і даємо охолонути. Далі викладаємо у форму і розподіляємо рівномірно за допомогою ложки. Зверху натираємо заморожене тісто і відправляємо у духовку запікатися. Смачного!